Трамп зі свого боку зробив е, крок, так? Е, він так задав певну планку. Е, там оце, каже, паперовий тигр, там дамо томагавки, оце ось все. І він очікував, що ну має бути якийсь крок назустріч, так? Щоб, ну, от я виклав карти зі свого боку, дай мені щось, щоб у мене був привід е, зробити крок назад. І Путін йому зателефонував за день до зустрічі з Зеленським. Це було логічно, це було передбачувано. І тоді, та й ми з тобою говорили, що очікується, що ну, щось він йому має запропонувати таке, щоб на якийсь час Трамп від нього відчепився, щоб він заспокоївся. Щось таке. Але Путін не дав нічого. Він прийшов абсолютно з тими позиціями, які в нього були до того. І якби, як показала потім розмова Рубіо з Лавровим, ну, ці позиції взагалі не тягнуть навіть на те, щоб зустрітися їх обговорити.